Мене звати Ярослав, мені 18 років. Я захотів піти в Збройні Сили, тому що мою батьківщину хочуть окупувати Мрію повернутися в свій дім, щоб там не було тільки п'я. У мене залишилася одна мама на окупованій території в Херсонській області, там, де я проживав. А батько загинув. Настало 17 років, і я одразу пішов став в Воєнкомат і підписав контракт. Наші там військові вже трохи заморилися, Їх треба підмінити. Треба е, мужні е, крепкі чоловіки там на фронті, щоб е, не змогли нас е, зламати. Ті, хто вагаються, то хай сидять під юбкою мами. А ті, хто насправді хочуть іти воювати, то вони зроблять все, щоб піти. І перемогти в цій війні.